Це буде така річка смерті. Проходили всі лінії П В О.
Виход арти.
Ви для росіян пріоритетні цілі, я маю на увазі екіпажі.
Так і ви пріоритетні цілі. Зараз над нами зала. Вони, скоріше за все, отримали місце знаходження вашої групи.
Mm. Красуня, лелека. Що вона може?
Дальність до п'ятдесяти кілометрів, п'ятдесят.
п'ятсот кілометрів? А, п'ятдесят.
Десь дві години плюс-мінус в часі, в залежності від вітру.
Угу.
Висота робоча сто десь тисячу-тисячу двісті метрів.
Угу.
Хороший розвідувальний літак.
Це добре, дуже відпрацьована заводська машина. Тобто в ній, ну, я випробував, скажімо так, вже, мабуть, немало безпілотних апаратів.
Угу.
Лелека — це як щось добре, надійне, відпрацьоване. Мій дрон, він дуже має низький акустичний е, супровід, тобто його не чути десь з висоти там триста, його вже не чути.
Угу.
А я зазвичай літаю, там, якщо ночі, то це вісімсот метрів. Плюс він е, дуже низький, відбивається в радіохвилях, тобто його радаром там важко його зловити, побачити вообще в небі.
Угу.
Це має його вичислити РЕР, відпозиціонувати, потім, ну, це дуже злагодженість кацапів має бути добра, щоб його збили, бо, ну, проходили всі лінії П В О.
Ого, це класно.
Вона найбільш е, розповсюдження серед військ, е, але, скажімо, в мене вже модель з самим передовим зв'язком. І це дуже добре, бо коли було до цього, було важко залітати в зони, в яких велике, високе подавлення.
Угу.
Ми вже якби це, ну, з цим не сталкуємося. Тобто автоматика зв'язку дозволяє проходити лінії ребу, реру.
Зараз, е, наприклад, вітряна погода, то, скоріш за все, буде важко піднятися, так?
Якби не було вітру, я можу летіти п'ятдесят кілометрів в одну сторону і точно так же повернутися.
Угу.
Бо якщо ти летиш проти вітру, наприклад, вітер п'ятнадцять, і якщо в мене швидкість стоїть тридцять метрів в секунду, то е, п'ятнадцять назад її буде віддувати, і їй буде важко проти вітру. Але коли я розвернусь, повернуся дуже швидко.
Угу.
О, і коли буде вітер більше, але мені дадуть команду, я підніму. Буде важкіше управляти, важкіше сідати.
Як ви думаєте, ми сьогодні політаємо? <laughs>
Звичайно. Якщо...
І вітер нам не завадить.
Ні, це не, не, не саме таке. Буде наказ, полетимо.
Да, будемо сподіватися, що вам зможемо показати, як це все працює на практиці.
Зараз відбувається бойове чергування екіпажа Е, крила. Е, чекаємо наказ на виконання бойової задачі.
Так, є.
Зараз погано метеоумови, доволі сильний вітер. Ну, проте, у разі необхідності, гострої необхідності, ми піднімаємося і е, в такі метеоумови.
Угу.
Це впливає на час повітря, це впливає на якість виконання бойової задачі. Проте, как би, наші технічні засоби в такі, такі метеоумови, в принципі, ще стягують. Більше, ну, більш сильний вітер вже ні. Але такий, как би, якщо просто дежурний виліт ми робити зараз, как би, не будемо, бо е, недоцільно. А якщо якась екстрена,
Угу.
Сориентируйте, там стоит машина во дворе.
чи там штурмові дії, чи колонни, чи е, якась е, е, загроза існує,
Наступне, наступне.
Угу.
Наступний пост.
там, де коли має бути крило в небі, ми будемо працювати.
Да, наступний. За, за тим, що машина стоїть.
Ну, проте, е, е, звичайні розвідвиліти в таких погодних умовах ми їх переносимо на більш сприятливі погодні умови.
Угу. Ну, ви дуже, ви дуже мобільні, ну, тобто я, я ж можу та це говорити, що це, по суті, автівка обладнана, яка достатньо швидко може пересуватися з однієї точки на іншу.
Дайте запис, хлопці.
І це, я так розумію, так само ваша перевага, що в разі потреби ви можете змінити локацію, працювати вже з іншого місця.
Ну, це є, как би, специфіка роботи. Ми завжди працюємо трошки на відтяжки від лінії бойового зіткнення, наша відстань там десять плюс кілометрів від лінії розмежування. Це, ну, как би, наше обладнання достатньо потужне, ми можемо працювати і на відтяжки, нам не треба бути на, безпосередньо біля лінії зіткнення. Ми виходимо з-під враження F P V, з-під враження мінометами, виходимо з-під зони враження короткої арти, там сто двадцятий міномет, для того, щоб, ну, все ж таки обладнання пеленгується, воно ми доволі потужний радіовипромінювач.
Угу.
Противник засобами радіоелектронної розвідки може нас запеленгувати і, відповідно, подавити нашу точку. Екіпажі Б П Л А, вони в пріоритеті у противника на враження, тому нам не треба і небезпечно бути дуже близько. Ми завжди працюємо трошки на відтяжки. Зараз, поки зеленка є, посадки, в принципі, можна непогано в них маскуватися. Ну і будь-який досвідчений екіпаж декілька днів з однієї точки працювати не буде.
двадцять перше це ударний зв'язок. На зв'язку. Е, Втратили дрон, впали рядом, поряд.
От зараз ви приїхали сюди, і ми після вас змінимо точку.
Да, ми, ми, ми побачили, ми трошки не долетіли.
Угу, угу.
Бо ми вам, ми вам довіряємо, но про всяк випадок
Да, якщо там є якісь переміщення, орієнтуйте, будь ласка, заздалегідь, добре?
<chuckles> Безумовно.
життя одне, да, і ми, ми переїдемо, перекотимося на іншу точку.
Да, прийняли. Да, бо ми не бачимо, у нас проблеми з інтернетом тут перебили.
Угу.
Час на згортання,
І не, не бачимо, скільки де.
згортання, розгортання екіп...
Обладнання, ну, десь півгодини. І то більшу частину часу ми чекаємо, поки Starlink знайде <laughs> супутники для того, щоб зв'язок появився.
Угу.
Вибираємо точки з точки зору, враховуючи і безпекову компоненту, і радіогоризонт, і зручності, і відсутність поруч демаскируючих факторів. Ну, тобто багато є чинників, які впливають на вибір точки, і в мене завжди тут по окрестностям, ну, мінімум п'ять-шість точок
Робочих.
робочих, да, які там частково обладнані, частково не обладнані. Ну, принаймні вони можуть, можуть, можуть бути використані.
Ну, ви для росіян пріоритетні цілі, я маю на увазі екіпажі.
Так і ви пріоритетні цілі.
<laughs> Ну, все відносно, та.
Так, е, у них є там є певна методичка, е, по якій е, арта, е, розрахунки Б П Л А, розрахунки F P V, розрахунки мавіків, це є пріоритетні цілі. Ну, за нами полюють, так.
Тому от заходи безпеки дуже важливі.
Да. Бачите, там броніку все, все має бути.
<laughs> Так. Добре, дякую вам.
Там нема за що. Приходьте. Буде наказ.
Але вже на іншу локацію.
Буде, буде наказ, піднімемо вам літачок, подивитися, як, як воно відбувається.
<laughs> Так, чекаємо, чекаємо.
Цифрова війна. От як оце цифрова війна, да? Тобто мені треба дуже багато софта в машині, щоб підняти там.
Угу.
Тут технічно це нічого важкого, це звичайний там, боже, якийсь літак з Аліекспреса. Ну, я дуже грубо кажу, да, там з камерою.
Так.
А вже за допомогою величезної роботи е, зв'язківців, дуже там сучасних, да, якогось е, програмного забезпечення, воно вже піднімається в небо на велику відстань, воно, да, працює стабільно зв'язком, який намагається спуфити.
Угу.
Спуфити — це коли мене збивають з мого маршруту. Це ви. Нема.
Те, що їм вдалося за останні, ну, місяць-два так сильно просунутись, е, є в цьому особливості якоїсь нової так-, тактики, чи в чому головна причина або причини?
Signal is like more, more close, close uh, winds, close uh, waves, more hiding. Now people are doing this uh, talking now, uh, same two
От перше, коли було, да, тобто коли ми міняли підрозділи, вони знали цей момент,
Угу.
hours, you know, our possibility for now, but you know, you you cannot forget about soft.
коли буде зміна. Коли є, є зміна підрозділів, то є момент, коли можна ем, зловити нас.
Soft is really important.
Ну, не приходить. Вони е, за рахунок більшої кількості аеророзвідки можуть виявити наші якісь слабкі місця в обороні і сконцентрувати туди величезну кількість людей,
And then it's more question to ask uh, just closer a lot of people and our weeks uh, from the front.
Угу.
техніки.
Е, І не тільки за рахунок, да, вони будуть в кожному місці давити кожен день. Да, тобто там зранку ти фіксуєш там от п'ять ранку, да, світає, ще може сіро, е, буде кожен день виходити група, і там може в нас буде якийсь молодий е, сидіти, да, е, підрозділ, який ще не так сильно готовий до опору, да, і він злякається там двадцяти людей, які вийдуть. Ем, вони знайдуть це місце одне і на ньому, якщо вони, скажімо, вже займають будь-яку будівлю, то вибити їх звідти вже дуже важко. Тобто їм варто десь зачепитися за самий крайній будинок в населеному пункті, а якщо це промзона, то це ще важкіше. Якщо вони туди заходять, все, це буде така річка смерті, яку вони будуть прокладувати, от, поки є, я не знаю, людей класти на цей, на цю дорогу, да, вони будуть йти туди. Все, для них от зайти, закріпитись – це сама основна задача, яка тільки є. А якщо вони вже закріпитись, то нам штурмувати це, да, можна поштурмувати, але вони будуть в те саме місце бити, от так і перти, перти і перти. Ну, дивіться, завчора було, е, був такий великий скачок, ну, великий. Тут же, бачите, так скажемо, тут пробігли десь п'ятсот метрів, і це вже великий в наших масштабах.
Угу.
Нема таких е, там, там кілометри віддали, да?
Угу.
Тобто е, це йде дуже багато за що, за рахунок е, збереження людських життів.
Угу.
Е, ну, як я
Тобто все-таки за останній тиждень тут вони мають просування?
е, мають, да. Ну, що, що, що таке просування? <laughs> Да, да, навіть п'ятсот
Ну, навіть п'ятсот метрів вперед – це просування.
Льоха!
метрів це вже йде просування, і це втрати.
Бардак, бля!
Це втрати людських
Угу.
Презент.
життів.
Летимо на пошукаємо арту.
Пену включив.
Включив?
Да.
Включаю літак.
Да. Да. Ага. Є. Так.
Пуск!
Ну все, пташка полетіла в небо робити добрі справи. А поки зробіть добру справу і ви, будь ласка, підтримайте збір. Ми спільно з моїми друзями з фонду Герой Car допомагаємо зараз конкретно цьому підрозділу п'ятдесят дев'ятої бригади. В них залишилось, на превеликий жаль, через російські атаки, зокрема активне використання еф пі ві, дуже мало транспорту. Тому ми збираємо хлопцям на машину. Фонд Герой Car давно допомагають нашим військовим. Вони вже загалом привезли понад чотириста машин. І зараз ми спільно намагаємось закрити потребу наших бійців з п'ятдесят дев'ятої бригади. Ну, але, звісно, без вашої допомоги ніяк. Тому, будь ласка, долучайтеся, всі реквізити в описі до відео.
Поки все добре. Тільки додай, вітер, бачиш, тринадцять мілей.
Скільки часу він приблизно буде летіти?
Враховуючи зустрічний вітер десь чотирнадцять-п'ятнадцять метрів на секунду, ми до зони розвідки десь хвилин тридцять точно будемо летіти.
Ого, да.
Ну це у нас зустрічний вітер.
Угу, та, не швидкий процес.
Зато, зато повертаємося ми майже на сверхзвуки.
Вітер має свої плюси і свої мінуси.
Ну, для нас тільки мінус. Вітер, вітер реально критичний для... Ну як, ми борт не втратимо, я сподіваюсь, проте задачу виконати на такому, таких метеоумовах нереально. Ну, ми, ми зараз не летимо, ми зараз е, май, майже, майже стоїмо на, на місці.
Угу.
Ще там три-чотири метри на секунду вітер посилиться, і літак буде летіти відносно землі хвостом вперед. Тобто він буде, його буде зносити назад.
Mm, угу, угу. Ну так от, дуже сильний вітер.
Наразі у кацапів е, працюють з таких метеоумовах тільки великі бензинові, типу орланів, типу, е, ну, тобто електрички такий вітер майже ніяка електричка не може стягнути. Це ДВСні тільки не треба літаки.
Угу. То борт півгодини в небі і ще десь півгодини летіти.
Приблизно так.
Угу. Отак от через сильний вітер ускладнюються погодні умови, тому е, майже година потрібна для того, аби долетіти до цілі. Якщо вітер буде ще сильніший, то, скоріш за все, не вдасться.
Нас найбільше цікавлять ті посадки, які фронтом до нас. Тобто там, де вони можуть поставити арту. Що то їде? Спробуй захопити.
Питали, що ми бачимо в першу чергу, коли залітаємо на їхню територію. Можете бачити, все просто вообще, одні руїни.
Можна.
Угу. Просто все поруйновано.
Ну.
Ви зараз шукаєте щось конкретне чи просто артилерію?
Арту. Арту, яка кроє е, наші позиції біля Селідова, біля Українська. Ми взагалі шукаємо в основному техніку і танчики, і арту. Ми, ми, ми по піхоті не, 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 на, на наш профіль.
Угу.
Виход арти!
Бачиш?
Засікли зараз російську артилерію. Хлопці намагаються передати координати для того, аби уже наша артилерія гарно відпрацювала. Сподіваюся, все вийде. Чекаємо.
Скидаю кори. Это приход.
Знов.
Не-не, это выход за ушки.
Вихід. Угу.
Тут по кому стріляє.
Ну, це намагаються збити ворожі Б П Л А.
Це зараз над нами намагаються працювати російські дрони розвідувальні.
Ну, вони працюють.
Не, вони працюють.
Ну, точніше, та, я розумію, вони намагаються.
А наші намагаються їх збити. Вони, може, опустились низько, їх побачили, бо якщо стріляє така ствольна, то вони їх
Угу.
От, зараз над нами зала.
візуально...
Ну, не, не над нами, але буквально поруч.
Угу.
І зараз наше П П О намагається їх збити.
Угу.
Скоріш за все, ні, тому що вони високо.
Ну, але виходить, що росіяни вже фактично могли отримати якусь розвідувальну інформацію.
Вони її постійно отримують.
Да, точно так же, як і ми.
Ні, ну я маю на увазі про те, що там, грубо кажучи, навіть там місце знаходження от вашої групи зараз тут.
Вони, скоріш за все, отримали місце знаходження вашої групи. Бо ви нас демаскируєте.
Ми стоїмо біля вас. <laughs> Як ми вас демаскируємо?
Три свята і праздник ножа.
Тому що ваша краса настільки засліплює, що це, це навіть демаскирує екіпаж.
<laughs> Ой, все, все. Ясно, ясно.
Мені стати на панораму, коригувати?
Е, да, да. Зараз арта наводиться, одного снаряда пульне.
Плюс-плюс.
Попа,
Пісічка! Бінго! Повторю, повторюйте!
там, блядь,
Координати були точні.
<laughs> Супер, молодці.
ноги може ні, пісюн відбиті.
Коли ці засоби враження приходять туди, куди треба, і там такі пісюни по деревам літають, ти розумієш, що це найкраща робота у світі.
<laughs>
Бо, ну, арта, вони бачать тільки свої железяки і чують, як воно летить. Вони ж ніколи не бачать, куди воно прилітає і що вони там курва наробили.
Е, кіт.
В мене батки тільки на повернення залишалося. Я стаю на обратний курс, тримаю в кадрі, поки буду відходити, наскільки зможу.
Ні, більше е, да, да, на відтяжці, на відтяжці спостерігаю.
Що?
Вітру ми летіли з швидкістю там сім метрів на секунду, а повертаємося вже за вітром тридцять два метри на секунду.
Фахівець.
<laughs>
Що? Що додати? тридцять чотири метри за секунду назад валимо.
Все, ми не пішли ловити? Пішли ловити лелеку.
Is it returning?
Yes. Yes. Because of wind.
І що, куди вітер?
Ми взлітаємо і саджаємо проти вітру.
Ага.
Але е, зверху нас, нас затіняє посадка. Тобто ні, мінус не бачу.
Ага. А там що, вже якісь приходи, да?
Да, десь були. Давай.
На жаль, дрон втрачено. Але є надія, що трохи пізніше хлопці все-таки зможуть знайти лелеку, принаймні вони будуть активно над цим працювати. Бачите, дуже важка робота, дуже багато факторів впливає. Але це найважливіша робота, яку зараз наші військові роблять для нас з вами. А як ми можемо їм віддячити? Як мінімум підтримати гривнею. Зокрема, прошу вас долучитися до мого збору спільно з Герой Car. Машинка хлопцям дуже треба, тому не проходьте повз. Я вам, як завжди, буду за це дуже-дуже вдячна.
Коли ж тобі казав, що я тобі даю сто відсотків гарантію, що поки ми спілкуватися, прилетить ракета.
Угу. Це вже приход.
Але щось влучило.
На жаль, піднімається чорний дим. Нема зв'язку. Може, вже з трьох місць піднімається дим.
Ой, вже зліва піднімається.
Будні Покровська. Ні дня без приходів. І, на жаль, їх тут багато.
Алло, алло.
Цим ударом росіяни знеструмили Покровськ, Мирноград і навколишні села. Також окупанти вже перебили водопостачання до Покровська, відновити його зараз неможливо. І хоч ворог вже не в силах наступати так, як раніше, вони видихаються потроху, деякі ділянки Покровського фронту вдалося стабілізувати, та від цілі захопити місто, яке відкриває їм дорогу на Дніпропетровщину, московити, звісно, не відмовляться. Вони намагаються знищити нашу логістику тут. Росіяни засипають місто кабами і ракетами, реактивною артилерією, сюди долітають ворожі еф пі ві. Ворог з усіх сил хоче перетворити Покровськ на другу Авдіївку, стерти місто і зробити його непридатним для життя. На початку цього року у випуску з Авдіївки я говорила:
Запам'ятайте, як зараз виглядає Авдіївка. І таке буде з кожним населеним пунктом на шляху російської армії, якщо ворог прорветься далі.
Покровськ ризикує повторити долю Авдіївки. І від нас з вами теж залежить, як далеко зможе зайти ворог.
Підтримуйте Покровський гарнізон як тільки можете, аби ще через півроку мені не довелось знімати щось подібне вже у Дніпропетровській області.